Доброго дня! Мене звуть Світлана Мириленко, я менеджерка з продукту «Вчасно.EDI». Наш продукт про те, щоб робити обмін даними в рітейлі простим та зручним. І сьогодні я хотіла б більше поговорити про те, як «Вчасно.EDI» полегшує життя постачальникам та мережам при узгодженні цін, а саме про електронні специфікації. Але перш ніж показати, як це в нас працює в продукті, хотілося б сказати пару слів про те, навіщо взагалі потрібні електронні специфікації. Перш за все, це зручно для постачальників, адже дуже просто ініціювати процес зміни ціни і в подальшому узгодити це з мережею. Причому це можуть бути як зміни регулярної ціни, тобто безстрокова зміна на певні групи товарів, або зміна промо-ціни, наприклад, у зв'язку з проведенням маркетингової кампанії. Отже, зараз я хотіла б вам показати, як це все працює у нас в продукті. Отже, все, що потрібно, це зайти на нашу платформу «Вчасно.EDI». Тут буде окремий розділ «Запити на зміну ціни». Тут ми бачимо всі наші запити, які ми відправляли в мережу. Вони можуть бути в різних статусах: погоджено, відмінено, якщо ви відмінили його згодом, на розгляді мережею або відхилено мережею, у випадку, якщо вона його не погодила, відхилила. Також ми можемо тут легко фільтрувати і шукати потрібний запит за номером, а також фільтрувати по основним параметрам, наприклад, за підтипом документу, зміна регулярної або промоціни, за статусом запиту, щоб швидко знайти, наприклад, ті, які ще на розгляді, а також за контрагентом або за мережею. Але зараз нас цікавить те, як створити новий запит. Отже, ми наверху бачимо плюсик і підказочку «Створити новий запит» при наведенні. Клікаємо, і в модальному вікні перше, що вам потрібно зробити, це обрати мережу, до якої ви будете надсилати запит. В даному випадку виберемо Box Market. Далі у випадаючому списку автоматично підтягнуться юридичні особи цієї мережі. Як ви знаєте, у мережі може бути як одна юридична особа, так і декілька. Вам нічого руками вносити не потрібно, просто клікніть на потрібну в випадаючому списку. Так само оберіть і клікніть на потрібний вам договір і тип запиту, наприклад, зміна регулярної ціни. Йдемо далі.
Наступні кроки – це вам потрібно скачати собі на комп'ютер вже підготовлений шаблон, який буде містити усі товари згідно того договору і тієї мережі, яку ви обрали. Дивимося, що тут є. Тут є назва товару, артикули або внутрішні коди, як постачальника, так і мережі, штрих-код, код УКТЗ, ставка ПДВ і ваші поточні ціни, по яким ви працюєте з мережею. Ви хочете ініціювати, наприклад, збільшення ціни, вказуємо тут відповідні ціни. Можемо вказувати її тільки в одній колонці, нова ціна без ПДВ. За бажанням можна вказати одразу і ціни з ПДВ, але ми порахуємо і так, і так. Зберігаємо це собі на комп'ютер. І тепер ми можемо просто перетягнути потрібний нам збережений шаблон або по кліку підтягнути його. Отже, після цього ми побачимо наверху нашої головної таблиці із запитами наш свіжий запит. Клікаємо на нього, перевіряємо, яка інформація по ньому підтягнулася. Далі обираємо період дії нової ціни, наприклад, сьогоднішньої дати і на рік вперед, припустимо, до 1 серпня. Також ви можете залишити коментар для мережі і додати файл в PDF-форматі, будь-який, який вважаєте за потрібним, як додаткову інформацію для мережі. І подаємо нашу заявочку. Після відправки нашого запиту ми маємо очікувати на відповідь мережі. Статус його зміниться на розгляді. Коли ви зайдете, вернетесь на головну таблицю із запитами, от ми вже бачимо в нашому випадку статус запиту погоджено. Це означає, що нам мережа відправила товарну специфікацію у відповідь на запит. Це юридично значущий документ, в якому вже будуть вказані ваші нові договірні умови, по яким новим цінам ви будете працювати. Перевіряємо, мережа погодила нашу нову ціну 30, 50, 50, те, що ми її заповнювали з вами у файлі. Бачимо, що зафіксована дата початку нової ціни, кінця, дата подання специфікації. І бачимо, що вже є електронний підпис мережі, тобто мережа чекає і на наше підписання. Будь-яким зручним способом, звісно, ми будемо рекомендувати наш Вчасно КЕП, але ви можете звичайним файловим ключем. Вводимо пароль.
І підписуємо. Документ успішно підписаний. Це означає, що тепер ви будете працювати з мережею по визначеним товарам за новими цінами, які ви погодили з мережею. І вже нові замовлення ви зможете отримувати з новими цінами те, що вам і було потрібно. Звісно, мережа може, наприклад, і відхилити ваш запит з відповідним коментарем. В такому разі можна подати його повторно з урахуванням зауважень. Як бачите, все дуже легко та просто. А зараз я хотіла б перейти до найбільш поширених питань, які нам задавали постачальники щодо нашого сервісу електронних специфікацій. Чи можу я відправити запит на зміну ціни в будь-яку мережу, з якою працюю Вчасно.EDI? Справа в тому, що треба переконатися, що мережа працює з нами по функціоналу електронних специфікацій. Не всі мережі це наразі використовують. Ви можете це уточнити або у свого категорійного менеджера, або в нашій службі турботи. Тому вам потрібно переконатися в тому, що цей процес налаштований в мережі, і розпочинати роботу. Наступне питання. Чи можу я прикріпити додатковий файл до свого запиту на зміну ціни? Так, ми розуміємо, що часто буває необхідність додати якесь економічне обґрунтування, наприклад, підвищення цін на певні товари, таким чином збільшити шанс того, що мережа погодить цей запит. Відповідно, як я трошечки вже касалася цього на демонстрації, є можливість до відправки запиту також прикріпити додатковий файл у форматі PDF, там, де ви зможете вказати всю необхідну інформацію, і вона попаде в мережу разом із запитом. Якщо мережа в товарній специфікації погодила зміну цін лише частково, які мої подальші дії? Так, дійсно, може бути так, що мережа погодить не на такий відсоток, як би вам хотілося, або не на всі товари, які були вказані. Ви це побачите в товарній специфікації як зворотну пропозицію від мережі. У вас є два варіанти. Ви можете або погодитись на це, і тоді вступлять в силу ті ціни, які були зазначені в товарній специфікації і під чим ви підписалися в ній. Або відхилити цю пропозицію, також по кліку ви зможете вказати коментар, чому ви це робите, і він також перейде в мережу, і далі ви будете узгоджувати, як ви рухаєтесь далі по зміні цін з мережею. Отже, це була коротка презентація того, як працює наш функціонал електронних специфікацій в продукті «Вчасно.EDI». Ми раді тому, що все більше мереж підключаються до цього функціоналу і на власному досвіді переконуються в тому, що це швидко та зручно. Заохочуємо перевірити і переконатися в цьому і вас. Дякую за увагу, бережіть себе.